Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. 26 січня День Австралії, День Республіки Індія, День міжнародного визнання Латвійської Республіки, День працівника контрольно-ревізійної служби в Україні, Міжнародний день митника, Всесвітній день екологічної освіти, а ще День перегонів тарганів та Національний день цукерок з арахісом. А у вірян День пам'яті святих преподобних Ксенофонта та Марії. А свої іменини 26 січня святкують Аркадій, Іван, Петро, Семен, Федір та Марія. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, ні в якому разі не можна виганяти кішок та собак з цього дня на вулицю, бо у власника можуть бути проблеми зі здоров'ям. Не слід брехати або навіть перебільшувати, бо обман обов'язково розкриється і зіпсує вашу і без того гарну репутацію. А щоб здоров'я було гарним на увесь рік, треба полежати на тому місці, де лежить переважно кішка, або прикласти цю тваринку до хворого місця. А ще у цей день у 1905 році знайшли найбільший алмаз у світі вагою 621 грам. Щоб ви зрозуміли, він величиною приблизно з мій кулак 10 на 7 на 6 сантиметрів. І це буде завтра, 26 січня. Слава Україні і слава ЗСУ!